У Луцьку з самісінького ранку чули звуки скорботного кортежу. На Волині з зони бойових дій привезли тіло волинського поліцейського Юрія Кривошапка. Йому було 38 років. Народився захисник у селі Шклинь на Горохівщині. Працював в органах МВС з 2008 року, з 2015-го на різних посадах у поліції Горохова. У червні 2023 року приєднався до лав стрілецького батальйону поліції Волині. Добровільно. Старший сержант Юрій Кривошапка загинув 28 червня, боронячи Україну на Донеччині. У нього залишились дружина та двоє неповнолітніх дітей. Вічна пам'ять герою. Смертельна аварія сталася в селі Жиричі на Ковельщині. 41-річний місцевий на мотоциклі не врахував дорожньої обстановки та врізався в металевий паркан. Від отриманих травм чоловік помер по дорозі в лікарню. Окрім цього, на транспортному засобі перебувала 31-річна жінка. Її з травмами забрали в лікарню. Моторошна дорожньо-транспортна пригода була біля села Лучиці Луцького району. Там автомобіль «Шкода» злетів з дороги і врізався в дерево. За кермом була неповнолітня 17-річна дівчина. Вона не вибрала безпечної швидкості руху, з'їхала на праве узбіччя, де не розминулася із деревом. Водійку з травмами забрали в реанімацію. Аварія з постраждалим була в селі Хорохорин. Там мотоцикл в'їхав у велосипед. За кермом обох двоколісних були діти. На мотоциклі 14-річний хлопець, на ровері 8-річна школярка. Дівчинку з травмами забрали в лікарню. На Конякіна в Луцьку вантажівка спровокувала аварію з чотирма авто. Водій «Вольво» не дотримався дистанції та влетів «Москвич». Той від удару врізався в «Кіа», яка стояла в лівій смузі. «Москвич» по інерції вилетів на зустрічку і зіткнувся з «Тойота». На щастя, обійшлося без постраждалих.
У Луцьку водій «Шевролет» небезпечно підрізав навчальне авто. Легковик різко перелаштувався прямо перед навчальним авто, не дотримавшись бокового інтервалу. Матеріали вже передали поліції. Порушнику світить штраф від 340 до 510 гривень. У Луцьку вантажівка вилила на дорогу бетон. Усе зафіксували вуличні камери. Фура забруднила проїжджу частину на кільці набережної. Муніципали склали на водія протокол і зобов'язали його прибрати. До слова, штраф за вказане правопорушення складає від 340 до 1360 гривень для громадян, від 850 до 1700 гривень для громадян суб'єктів підприємницької діяльності. На Волині викрили 32-річного мешканця Рівненщини, який продавав бойові гранати. Правоохоронці зафіксували факт продажу двох гранат. Чоловікові повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Йому загрожує до 7 років в'язниці. П'яний чоловік підпалив будівлю на Волині. Сталося це вночі у селі Володимирівка. 64-річний чоловік у стані сп'яніння підпалив панельну прохідну будівлі. Поліція затримала палія. Йому загрожує до 10 років тюрми. Постраждалих не було, вогонь ліквідували. Через цигарку горіла хата й мало не згорів господар. Пожежа сталася в Новій Вижві на Ковельщині. Зайнялось у дерев'яному будинку. В одній з кімнат сидів чоловік. Вибратись не міг, бо навколо нього горіла підлога. У нього отруєння чадним газом та термічні опіки правої гомілки. Їхати в лікарню відмовився. Попередньо пожежа сталася через необережність під час куріння. З цієї ж причини в Устилузькій громаді горіла суха трава із самосів, а в Кустичах Турійської громади зайнялась покрівля і перекриття цегляного гаража. Постраждав молодий чоловік, у нього отруєння чадним газом та незначні опіки правої руки. Ймовірна причина цієї пожежі – коротке замикання електромережі. У Луцьку рятувальники допомогли жінці позбутись каблучки, що здавила палець і спричиняла сильний біль. Зняти перстень самостійно лучанка не могла, тому подзвонила в ДСНС. Фахівці аварійно-рятувального загону розрізали прикрасу спецінструментом. Медична допомога жінці не знадобилася.
Прикордонники затримали двох волинян, які намагались втекти за кордон на конях. Провідник повів їх до Тиси, але натрапили на наряд. Утікачі проігнорували вимогу зупинитись, тому прикордонники почали стріляти вгору. Зрештою, їх затримали. За переправу кожен мав заплатити до 5000 доларів. Прихований малюнок і масонський знак. У волинських селах знайшли історичні пам'ятки. У храмі села Біличі вивчають дияконські двері. Зображення ангела намальоване на тонкій деревинно-волокнистій плиті, яка зафіксована на дошках. Під плитою на ці дошки хтось наклеїв грубе полотно, яке повністю зафарбоване темно-зеленою фарбою. Схоже, художник замалював попередній ескіз. Ще одна цікава знахідка була на старих частинах кладовища сіл Біличі та Грибовиця. Там знайшли пам'ятник із масонським символом. Зі слів історика Юрія Валінця, такі могли ставити лише заможним людям, представникам різних організацій, в тому числі й масонських. На Волині днями зустріли звільненого з полону захисника Валерія Хомича. Йому 50 років, родом з Ковеля. У неволі військовий був 3 роки і 2 місяці. Потрапив туди в березні 2022 року під час оборони Київщини. Обміняли ковельчанина 23 травня 2025 року в рамках великого обміну 1000 на 1000. Попереду у військовослужбовця тривала реабілітація. У Ковелі зустріли звільненого з полону Василя Гуляча. У неволі він був понад 2,5 роки. Вдома чекала дружина і троє дітей. У військо пішов у перші дні Великої війни добровольцем, служив у 115-й бригаді. Під час боїв на Покровському напрямку біля Опитного потрапив у полон. Наприкінці травня у межах масштабного обміну 1000 на 1000 його обміняли. Попереду на ковельчанина чекає період лікування та реабілітації, бо здоров'я послабилось неабияк. А це відео з Нововолинська. Там сьогодні зустріли звільненого з полону РФ Юрія Верхуся. У неволі волинянин перебував з липня 2023 року. Обміняли його в травні цьогоріч. На Волинь Юрій Верхусь повернувся після лікування. 18 дітей з Луцької громади, батьки яких загинули, виконуючи бойове завдання, чи вважаються безвісти зниклими або ж перебувають у полоні, вирушили на 3 тижні до США. Свої закордонні канікули діти героїв проведуть у штаті Вашингтон. З тамтешнім містом Кент ще на початку року Луцькрада уклала партнерську угоду. Документ передбачає лікування і реабілітацію тих людей, що постраждали внаслідок російської збройної агресії.
Місто Кент, місто, з яким ми підписали партнерську угоду в лютому цього року. Всі витрати на переліт, всі витрати на перебування, проживання, харчування, відпочинок і розваги дітей бере на себе приймаюча сторона. Реалізовується цей проект спільно з громадською організацією Together Ministry. Ми дуже вдячні українцям, які сьогодні в Сполучених Штатах допомагають діткам наших героїв відновитися, відпочити, побачити іншу країну, можливо, знайти нових друзів. Хочу сказати, що всім діткам відкрили візи в Сполучені Штати Америки, що також є перевагою, тому бажаю діткам безпечного, гарного відпочинку, приїхати назад з новими враженнями, з новими знайомствами, з новими друзями, і щоб їхній відпочинок пройшов якомога краще.